За сьогодні ми повинні зняти оце, ці доски, познімати, подемонтувати. Повністю будемо знімати, да й будемо новий ставити.
Демонтує дах десяток працівників, говорить покрівельник Михайло.
Отак ми йдемо, вириваємо кожного гвоздя. Шифер був, шифер зняли. Вчора вивезли машиною. А сьогодні зараз рейки рвемо, теж вивеземо. Потім буде монтаж повний по криші. Це приберемо, це все в мусор і буде потім монтаж. Нових торпіл, новий з досками.
Частина матеріалу закуплена, яка вже на наступний тиждень буде підніматися на сам дах.
Розпочалася війна, і зрозуміло, що цей проект, як державний інвестиційний проект, вже не міг реалізуватися. Тому скажу, що ми вирішили розробити проектно-кошторисну документацію. Лише одна фірма зголосилася реставрувати даний об'єкт. Він є достатньо складним з позиції того, що, по-перше, центр міста, невелика земельна ділянка, робити роботи потрібна техніка, техніку тут не особливо і десь можна і завести.
Реставрацію приміщень проводить львівська компанія, яка перемогла у тендері. Серед завдань будівельників – максимально зберегти зовнішній вигляд будівлі, адже це пам'ятка архітектури, каже історик і краєзнавець Олександр Котис.
Ця будівля стоїть в Луцьку з кінця двадцятих років, а навіть з тридцятого року. Будувалася вона як рільничий банк, сільськогосподарський банк. Це на сьогодні є пам'ятка архітектури місцевого значення. Вона деякий час стоїть в занедбаному стані, але представляє дуже цікаву архітектуру академічного класицизму. В радянський час, а потім і в перші роки незалежності тут ще був будинок офіцерів, а потім споруда просто стояла і занепадала під дощами.
Колись я тут ходила, вчилася в'язанню, вчилася кройки і шиттю. В вісімдесяті роки тут були дуже гарні танці.
Досить гарна будівля, що в неї красиве розташування в центрі міста. Те, що вона стоїть закинута в непридатному для експлуатації стані, це не дуже добре. А звісно, мені хотілося б, аби завершення робіт справді було в такий термін, як написали тут.
Вже все розвалилося. Дах там впав, я з іншої сторони дивився. Шкода, таке приміщення пропадає. Хай буде музей науки.
Згідно з проєктом, орієнтовна вартість реставраційних робіт становить сто двадцять вісім мільйонів гривень, розповідала Суспільному ректорка університету Ірина Вахович.
В договорі зафіксована ціна, тобто це та ціна, яка не може змінюватись. Якщо витяжка у двадцять сьомому році, по-моєму, ми маємо її купувати, а це ціни нинішні, розумієте, що це будуть певним чином збитки для того ж підрядника в двадцять сьомому році. Якщо підрядник закупить якісь матеріали дешевше, буде коригуватися на зменшення та сума, це якщо буде така можливість. Тут вікна пластикові встановлені, однак вони не відповідають вимогам через те, що пам'ятка архітектури повинна бути тут дерев'яні вікна. Якщо вони мають бути дерев'яні, зрозуміло, це дерево має бути відповідне.
Реставруватимуть будівлю впродовж трьох років, розповів інженер-будівельник Михайло Василишин.
Вивезли будівельного сміття близько ста тонн, це з покрівлі. Також вивезли весь шифер. Після демонтажу будуть проводитись монтаж нової покрівлі. Разом з водовідливними трубами і підмуруванням одного з корпусів і усиленням армопоясу. На цей рік заплановано заміна даху чотирьох корпусів, а в подальшому на наступні роки плануються і фасади, і внутрішні роботи з заміною всіх комунікацій, і благоустрій.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.